Рідко виходжу в ефір, тому представляюся, живу за кордоном. Клітинне харчування приймаю приблизно рік, якраз десь в липні почала минулого року. І які в мене результати? Що мене наштовхнуло? Я постійно шукала, шукала, пила якісь БАДи, і врешті-решт я натрапила на Світлану і на клітинне харчування. В мене проблеми з гінекологією, в мене нема діток, і я всіми способами намагаюся це поправити. В мене е, кіста яєчника і, і ще там якісь, якесь щось. І е, ось буквально кілька тижнів тому е, в мене ця кіста е, не то розтворилась, не то лопнула. Звичайно, я пережила шок. В мене піднялась дуже сильно температура вночі. Я не знала, що робити, тому що температура росла дуже сильно, і я вирішила, що я вип'ю імунокод. Я випила зразу два імунокоди, це було друга година ночі, і буквально за хвилин двадцять в мене температура впала на чотири десятих. То і я почала засинати, тобто воно, можливо, ще й обезболило. Наступний день, звичайно, я звернулася на швидку, тому що я не розумію, що в тебе всередині, УЗІ все одно потрібно й аналізи. І, звичайно, вони подивились, що кісти немає, що нічого страшного немає, різати нічого не треба, наркоз переживати теж не треба. Вони призначили антибіотик і якісь там обезболюючі і так далі. З того, що я знаю, я антибіотику вже не, при... не вживаю останніх вісім років. І, звичайно, я від нього відмовилася. Я почала пити імунокод по два-три рази в день. Хоча я дуже худенька і маю дуже малу вагу. Також я пила Редженер, Грін, каву і зелені капсули. І за п'ять днів здала повторні аналізи, в мене оце Ц Р П, як там запалення, чи як воно там називається, в мене все було в нормі. В мене аналізи були абсолютно ідеальні, почуваюся дуже добре. Це один з таких свіжих результатів на, на імунокод, як він, ну, врятував мене від антибіотику і, і взагалі. Е, також в мене дуже сильно боліли коліна, тому що в мене робота постійно на ногах, не знаю чого, але суглоби в мене сильно боліли осінню. Після того, як я пила е, десь дві упаковки Редженера, я про коліна забула. У мене навіть чоловік питає, ти не, не жалуєшся на коліна? А вони просто вже не болять і не турбують. І заодно також не болить спина. Е, ще скажу про чоловіка. Він недавно підвернув ногу. Ну, чоловіки є скептики, він ні в що не вірить. Ну, я е, йому запропонувала пластир приклеїти, тому що ходить із замотаною цією ногою, їздить на велосипеді і його болить, а він їздить. Я приклеїла цей пластир, він ввечері приходить з роботи, І я кажу, як нога? А він каже, а, нога? А, вона мене боліла? Ну, то вже не болить. І ще кілька днів я йому поклеїла той, той пластир, і також все, все пройшло. Так що капсули діють, продукція дуже ефективна. Ще скажу за маму. Моїй мамі сімдесят сім років, вона пережила онко, вона пережила інсульт. Буквально недавно, тиждень тому, вона була в мене в іншій країні. Це досить далека подорож, вона їхала автобусом, нормально пережила подорож, вона спокійно працює на городі, має невеличку господарку, хоча рік тому вона ледве ходила і, ну, не могла зварити суп. Вона вживає капсули, коли е, їй треба щось більше, вона нутрік вживає, або дві, два елеви, один рано, один в обід. Тиск в неї не піднімається за цей рік, в неї, може, два рази піднявся тиск. Це диво дивне, тому що тиск після інсульту в неї гуляв, як, як собі сам хотів. І за маму я особливо рада. Я надіюсь, що там є ще проблеми з шлунково-кишечним трактом, також головні болі, з якими ми боремося вже дуже багато років. Але я надіюся, що це також пройде, так як я чула, що в людей пройшли головні болі, і кишечник також налагодився. Так що ось такі результати, і я дуже задоволена, що ця продукція працює, в мене не падає тиск, в мене завжди він був низький, я відступила від кави, я кави вже не п'ю, я не знаю навіть скільки, дуже рідко. Останній раз каву я пила, може, три тижні тому, просто раді смаку, раді цікавості. І мені її не хочеться. Я зараз це замінила на колаген каву. Воно мені настільки смачне, без цукру, без нічого. Я з задоволенням просто його п'ю. І, і так як я худенька, то мені їжі не треба. Я рано п'ю елев, потім п'ю грін, потім п'ю каву, а тут вже й вечір. Одноразове харчування. Отак, супер. Так що економія економна. Нехай ніхто не каже, що це дорого, це, це супер. Економити – це значить не видавати на ліки. От і вся економія, заодно і заробіток. Дуже дякую всім, що мене вислухали. Всім добра, здоров'я і всього.